Привіт усім! З вами ТОПОВИК, ваш провідник у світ найдивовижніших, найзагадковіших і найнесподіваніших фактів. Сьогодні ми зануримося у багатовікову історію та унікальну культуру нашої рідної України. Це країна, що розташована у серці Європи, з неймовірною природою, глибоким корінням та незламним духом народу. Ми часто чуємо про Україну у новинах, але чи знаємо ми про неї все? Приготуйтеся, адже ці десять фактів про Україну змусять вас по-новому подивитися на нашу батьківщину, її досягнення та її значення у світі. Деякі з них вас здивують, деякі надихнуть, а деякі, можливо, навіть змусять відчути ще більшу гордість за свою країну. Якщо ви вважаєте, що знаєте про Україну все, то це відео саме для вас. Перш ніж ми розпочнемо нашу подорож рідними просторами, у нас є важливе прохання. Якщо ви любите дізнаватися щось нове, якщо вас інтригують таємниці історії та культури, і якщо ви цінуєте якісний контент, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео прямо зараз. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше таких дивовижних випусків. І, звичайно ж, обов'язково підпишіться на канал ТОПОВИК та натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про наші нові відео. Дозвольте нам бути вашим гідом у світі невідомого та захопливого. Почнемо. Факт номер один. Найбільша країна Європи. Україна є найбільшою за площею країною, що повністю розташована в Європі. Її територія становить шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів. Це більше, ніж Франція або Німеччина. Така велика територія зумовлює неймовірне різноманіття ландшафтів – від Карпатських гір і густих лісів до безкрайніх степів і Чорноморського узбережжя. Цей факт підкреслює геополітичне значення України та її величезний потенціал. Факт номер два. Сьома за чисельністю населення у Європі. За чисельністю населення Україна посідає сьоме місце в Європі, маючи тридцять три мільйони вісімсот сорок чотири тисячі осіб станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Незважаючи на виклики останніх років, Україна залишається значною європейською державою з великим людським потенціалом та багатою історією. Цей факт свідчить про важливість країни на європейській арені. Факт номер три. Українська мова – одна з найкрасивіших у світі. Українська мова вважається однією з наймелодійніших і найкрасивіших мов у світі. За результатами конкурсу краси мов, що відбувся у Парижі в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, українська мова посіла третє місце після французької та перської за мелодійністю, естетикою та багатством лексики. Вона також є другою за мелодійністю серед слов'янських мов після польської. Її унікальна фонетика та багатство синонімів роблять її справжнім скарбом.
Факт номер чотири. Найглибша станція метро у світі. У Києві знаходиться найглибша у світі станція метро Арсенальна. Вона розташована на глибині сто п'ять з половиною метрів під землею. Будівництво цієї станції було справжнім інженерним викликом, оскільки вона проходить через складні геологічні шари. Спуск ескалатором до неї займає близько п'яти хвилин. Цей факт є свідченням інженерної майстерності українців. П'ятий факт. Світовий рекорд за найбільшою кількістю соняшників. Україна є одним із найбільших у світі виробників та експортерів соняшникової олії. Соняшник є національним символом і сільськогосподарською культурою, яка займає величезні площі. Поля соняшників, що тягнуться до горизонту, створюють неймовірні краєвиди, особливо влітку. Цей факт підкреслює аграрний потенціал України, яку часто називають житницею Європи. Факт номер шість. Українські винаходи, що змінили світ. Українські вчені та інженери зробили значний внесок у світову науку та технології. Наприклад, Ігор Сікорський, винахідник гелікоптера, Сергій Корольов, батько практичної космонавтики, який розробив перші ракети та супутники. Також варто згадати Миколу Амосова, видатного кардіохірурга, що розробив нові методи лікування серцевих захворювань. Українське походження має й один із винахідників комп'ютерної клавіатури – Стів Возняк. Ці досягнення демонструють інтелектуальний потенціал України. сім. Унікальний український інструмент. Бандура-бандура – це український народний музичний інструмент, що має унікальне звучання та конструкцію, поєднуючи елементи лютні та гуслів. Її історія сягає п'ятнадцятого століття. Бандуристи традиційно були кобзарями, мандрівними співцями, які виконували думи та пісні про історичні події. Бандура є символом української культури та національної ідентичності, а її музика здатна торкнутися найглибших струн душі. вісім. Найдовший духовий інструмент у світі. В Україні існує найдовший духовий інструмент у світі – трембіта. Це довга дерев'яна труба, яка може сягати довжини до чотирьох метрів. Традиційно використовується гуцулами в Карпатах для комунікації на великій відстані, оповіщення про важливі події, народження, смерть, свята та для випасу худоби на полонинах. Звук трембіти розноситься на багато кілометрів, створюючи неповторну атмосферу гір. дев'ять. Перша у світі Конституція. Український гетьман Пилип Орлик у тисяча сімсот десятому році написав Факти Конституції прав і вольностей війська Запорозького, відому як Конституція Пилипа Орлика. Вона вважається однією з перших конституцій у світі і першою в Європі, що передбачала поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову, а також обмежувала владу гетьмана. Цей документ випередив свою епоху і свідчить про давні демократичні традиції України. десять. Чорнобильська зона відчуження – найбільший природний заповідник Європи. Після аварії на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році навколо станції була створена зона відчуження. Проте, незважаючи на радіацію, за тридцять дев'ять років відсутності людини, природа тут не просто відновилася, а й розцвіла. Зона перетворилася на фактично найбільший неконтрольований природний заповідник у Європі, де мешкають рідкісні види тварин, такі як рисі, зубри, ведмеді та дикі коні Пржевальського. Це дивовижний і дещо парадоксальний приклад того, як природа здатна до самовідновлення навіть після найбільшої техногенної катастрофи. Ось і все. десять дивовижних фактів про Україну, які, сподіваємося, відкрили для вас нові грані нашої унікальної країни. Від її географічної величі та багатства природи до інтелектуальних досягнень та глибоких культурних традицій, Україна є справжньою скарбницею. Ці факти нагадують нам про її важливість не лише для Європи, а й для всього світу, а також про її незламний дух, який проявляється у найскладніші часи. Ми сподіваємося, що ця подорож рідними просторами надихнула вас і, можливо, змусила ще більше пишатися своєю батьківщиною. Знання – це сила, і чим більше ми знаємо про Україну, тим сильнішими ми стаємо. Якщо ви дійсно були вражені цими фактами, і якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити йому лайк. Це найкраща подяка для нас і потужний стимул для створення нового контенту. А щоб не пропустити жодного з наших наступних захопливих відео, де ми розкриваємо найдивовижніші та найцікавіші факти про світ навколо нас, обов'язково підпишіться на канал ТОПОВИК та активуйте дзвіночок. Також напишіть у коментарях, який з цих фактів про Україну вразив вас найбільше, або поділіться фактами, яких ми не казали про нашу чудову країну. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші думки та обговорення. До нових зустрічей у світі дивовижних відкриттів.